Усім доброго раночку. Сьогодні будемо працювати, але перед роботою трішки краси. Хочу вам показати, як виглядає в горщику декоративна квасоля гліцинієва. Вона має неймовірний аромат, схожий чимось на вербену банарську. Вона плететься, але ось я її використовую в горщиках, обрізаю такі гілячки, що плетуться, і вона в мене просто ось так цвіте. Дуже люблю я ще горошки декоративні, різнокольорові, але в насінні я їх ніде не можу знайти. Можливо, ви мені підкажете, хтось знає, де можна купити насіння декоративного горошку. Ще в мене квітнуть зараз літні флокси. Ось такий яскравий колір. Вони в мене тут біля ромашок. Квітна фізостергія. Між фізостергією рослина, яка мені не сподобалась. Це пенісетум фламінго. Хто собі хоче, дивіться, показую таким, який він є. Дуже тоненькі, дуже тоненькі листочки. Зрозуміло, що я тут його посадила між рослинами, я його звідси заберу, але справа в тому, що все одно такої структури стійкої, твердої мати він не буде, тому от пенісетумів я і не люблю. Хоча з останнього мого замовлення пенісетум Red Hat, він такий стоїть, як міскантус, і дуже мені подобається. А ось це фламінго. Колосочок, звичайно, дуже гарний, але, ну, я не знаю, де його садити. Можливо, між якимись трояндами потрібно буде. Звідси я його заберу. Сьогодні я хочу розказати вам про те, як омолодити старі кущі шиловидного флокса. Ось в мене ця альпійська гірка вже багато років як зроблена. Десь 10 років назад я розставила, так скажімо, меблі, посадила ці хвойні рослини і дерева, ну і, звичайно, заповнила низ цієї всієї композиції ґрунтопокривними рослинами.
І як би ви цей шиловидний флокс не стригли, не підстригали щороку, у вас утворяться ось такі, як і в мене, величезні килими з нього, які з часом потрібно приводити до ладу, до порядку. Але для того, щоб одразу все так не облисювати, не було видно землі, то я вирішила почати з цих ніж. Дві верхніх шухлядки цих ніші я вже повністю цей шиловидний флокс з них вибрала і посадила новенькі кущики, а тепер буду оновлювати нижню частину і покажу вам, як це робити. Справа в тому, що ось, ну, він в мене росте як бур'ян. Люди кажуть, ну, що важко його там вирощувати, маленькі кущики, а мені так ось вдається, можливо, підходить ґрунт. Ґрунт тут піщаний, так йому подобається, що він утворює такі величезні килими, але дивіться, в чому справа. Справа в тому, що з роками ось ця частина, вона дерев'яніє і всередині утворюється, як би ви його не стригли, а йому тут все-таки вже багато років. От, раз на 4 роки вам все одно доведеться його оновлювати. Що я роблю? Я ось це все повністю виберу з оцими корінцями. І потім візьму ось ці молоді пучки. Ось оцю, наприклад, гілочки такі. Так? Ось такі гілочки, в яких є вже отаке коріння, молоді гілки. Буду збирати їх пучками, ось як зверху, і присаджувати. Це флокс такого ніжно-блакитного кольору, він не такий примхливий, як, наприклад, білий, бо білий я буду розсаджувати в цьому році кущиками, а потім, якщо буду переробляти ось цю частинку, отут в мене білий флокс, то я потім його вже буду садити готовими кущиками. А цей блакитний непримхливий, я покажу вам, яким чином його можна посадити.
Хочу ще декілька слів сказати про залежність, про одержимість, про цю квіткоманію, коли люди залежні і кажуть, що, ну, я не можу зупинитися і хочу купити знову і знову собі нову рослину. <laughs> От в мене таке колись теж було. Я довго думала про це, на цю тему, чому так. І вчора я теж була на базарі. Ну і завжди ж там не йду я до тряпок, а підійшла до розкладки, на якій були рослини, і, ну, побачила я там рослину, тут травичку, якої в мене немає, схожу на бризу, але я не купила її. Хоча і ціна там була смішна <laughs> 35 гривень, тому що я собі, ну, задала перше питання, чи потрібна вона тобі, не потрібна, чи купиш ти всі трави, чи збереш ти їх, і чи є в тебе таке бажання. Ні, не зберу, і немає в мене такого бажання. І там чи багаторічні квіти, теж цього не потрібно. От, і я зрозуміла просту таку річ, що поки ти не намалюєш в своїй уяві свій сад і не зрозумієш те, як ти бачиш його, і те, чого ти хочеш, і як ти, ну, намалюєш його в своїй фантазії і відобразиш, щоб він виглядав, і заповниш там ті пусті місця, які є, їх потрібно теж, ну, заповнювати, спочатку продумувати, а потім купувати відповідні рослини, а не купувати рослини, а потім думати, що з ними робити, з цими рослинами. І я собі задавала питання взагалі, чому так і звідки це воно. І, ну, так намагаюся завжди, <laughs> коли задаю запитання, там повертаюсь до дитинства. І на сьогоднішній день я розумію, що це просто, ну, тому відбувається, що не було в нас на той час Такої, ну, можливості бачити щось, спостерігати. От, наприклад, там англійці, в них сотнями років є виставки, ці виставкові центри, квіти, вони, ну, розвинені люди, культурніші, мабуть, набагато. Так само там ті, ну, європейці, які з давніх часів мають садочки, в них немає такої різноманітності, як у нас, що треба купити все і все посадити, щоб в тебе там сад був схожий на такий розсадник рослин обкрадений. Обкрадений не в тому плані, що ви вкрали, а в тому плані, що, ну, гребуть, гребуть і гребуть, і це має бути там 100 видів ялівців, 100 видів барбарисів. Але ж, ну, головне не це, скільки в тебе є його в кількості, а сама суть в тому, щоб, ну, на рівні відчуттів поєднати рослини, і щоб це було красиво, і це найважче зробити. Це найважча, найважча праця, яка може бути, і за це ландшафтним дизайнерам платять гроші, а без відповідної освіти, так як, наприклад, в мене її немає, мені дуже важко там збирати свій садок. І, ну, це така складна робота для того, щоб це мені подобалось в першу чергу і було гармонійно. Ну, і смаки ж теж різні. Тому, повертаючись в дитинство, ось до мене гостя прийшла, кішка. Що ти хочеш? Це приходять до мене ці коти. Це не мої, немає в мене котиків. От, і так, повертаючись в дитинство, я ж пам'ятаю, ну що, ну я в місті народилася і жила в квартирі, але біля квартир були ці такі діляночки невеликі, квадратики, наділи, і я ходила маленька, дивилася туди. І, ну, звичайно, дивишся там, в кого які рослини, і люди садили там якусь і зелень, і овочі, я пам'ятаю, але я цього не люблю. І, ну, була у нас ділянка в однієї жінки, тьоті Олі, в якої <laughs> там на той час росли ці квіти неймовірної краси. От, і, ну, такого свого роду вона мені теж цю любов привила <laughs> до краси і любов до квітів. І в школу, я пам'ятаю, я йшла, там такий був приватний сектор, я так заглядала на всі ці квіти в приватному секторі, в людей. І мені так було цікаво, я знала щороку, що там в тієї жінки має там тоді-то розцвісти така-то квітка, яка мені подобається, а тоді така-то.
От. І це було таке дуже цікаве. І, мабуть, ну, знаєте, як отой голодний, який не їв, і коли в нього з'являються гроші, він починає собі купувати їжу, або той, в кого не було що одягнути, скуповує одяг і так далі. Так і тут уже в цій квіткоманії, <laughs> коли ти маєш можливість, то починаєш собі скуповувати різні квіти, але, ну, в принципі, цього робити не потрібно. І я дуже, ну, наприклад, рада, що я зупинилася і тепер купую рослини тільки, ну, в ті місця, де мені потрібно щось заповнити. І перед тим, як купую, завжди думаю, потрібно це мені чи ні. І хочу, ну, тому я з вами поділилася так своїми цими думками. Не знаю, цікаво комусь чи ні. <laughs> Мені, наприклад, цікава ваша думка, що ви думаєте з приводу цієї квіткоманії і наскільки правильним є скуповувати все підряд і висаджувати, і робити з свого садочка такий вінегрет.